Всім привіт! До уваги частотник на два і два кіловата. Модель СУ шістсот триста вісімдесят на триста вісімдесят. По підключенню у нас ер ес те підключення мережі. Далі У В і W підключення двигуна. Двигун у нас з'єднаний зіркою. Важливий момент, що е, три дроти, які виходять від частотника і йдуть до двигуна, щоб їх розривати ні в якому разі не можна. Е, двигун у нас для прикладу е, два і два кіловата, двісті двадцять на триста вісімдесят, при триста вісімдесят у нас е, з'єднаний зіркою на тисячу чотириста обертів. Далі, е, у нас стандартно стоїть е, швидкий розгін та, е, та ой, до, е, повільний розгін та повільна зупинка. Поку-, показую. Час розгону сім з половиною секунди та час зупинки теж сім з половиною секунди. Е, по налаштуваннях у нас йде управління потенціометром саме на частотнику. Якщо нам потрібно змінити е, час розгону двигуна, е, в такому випадку ми, нам потрібно змінити параметри. Заходимо в P, е, далі пункт нуль чотири, ой, перепрошую, час розгону пі десять, час розгону пі десять, Enter, сім і п'ять секунд. Ну, умовно кажучи, міняємо на один і п'ять секунди. Enter. Час зупинки пі еф нуль одинадцять. Заходимо. Теж сім з половиною секунд. Ну, змінюємо на півтори секунди, умовно кажучи. Можна поставити і двадцять-тридцять секунд час розгону і час зупинки. Перевіряємо. Швидкий старт та швидкий стоп. Далі, якщо нам недостатньо обертів двигуна, можна їх е, збільшити. Стандартно стоїть у нас п'ятдесят герц. Ну, наприклад, змінюємо так. Е, нам потрібно змінити параметри. Е, еф нуль чотири, Enter, п'ятдесят герц.
Ну, умовно кажучи, міняємо на сімдесят п'ять герц. Enter. І пункт еф нуль п'ять має бути такий самий. п'ятдесят герц. Е, міняємо на сімдесят п'ять герц. Enter. Тепер в нас, якщо в нас двигун на тисячу чотириста обертів, тисяча чотириста обертів, якщо на п'ятдесяти герцах тисяча чотириста крутить, то на сімдесяти п'яти герцах він буде крутити дві сто. дві сто обертів. Показую. Так, пуск. Навіть по звуку чути, що двигун крутить швидше. Керуємо оберти, як нам зручно. Так. Далі. Якщо нам потрібно підключити, для прикладу, виносний потенціометр, що ми хочемо користуватися не на частотнику, а десь там в себе на станку. Під'єднуємо. Зараз показую як. Так, продовжуємо. Е, по підключенню зелений у нас середній, е, лівий, правий не має значення. На частотнику у нас вибираємо е, А, АІ це середній, ground і десять вольт, лівий або правий, не має значення. Так, тепер у нас цей потенціометр працює стандартно, а цей не працює. Щоб активувати його, заходимо в пункт еф нуль три, еф нуль три Enter. нуль. Це в нас активний на частотнику потенціометр. Вибираємо три, Enter. Тепер в нас цей потенціометр не працює, а працює виносний. Показую. Оптимальний варіант потенціометр на десять кілоом. Так, далі. Е, якщо нам потрібно користуватися кнопками не на частотнику, а там, наприклад, якимось тумблером виносним, ми можемо його під'єднати. Показую як. Так, по підключенню кнопки виносної. Важливо, коричневий у нас загальний, білий і синій рух ліво, рух вправо. Показую. Загальний у нас ком. ікс один рух вліво, ікс два рух вправо. Показую. Так, зараз я оберти зменшу, щоб було наглядніше.
Так, показую. Хвилинку. Не вибрав. F нуль два. F нуль два в нас. Е, а, активуємо. F нуль два нуль це в нас активні кнопки на частотнику, а одиничка це активні виносні кнопки. Показую. Тепер у нас ця кнопка не працює. Працює тумблер. Рух вліво, стоп, рух вправо, стоп, рух вліво, стоп, рух вправо, стоп. Так, ця не працює, виносна кнопка працює і потенціометр. Так, так. Ну і все. Важливий момент для того, щоб частотник у вас довго працював, це хороший контакт. Якщо у вас багатожильний кабель, він має бути нормально обжатий. Через місяць часу рекомендовано прожати всі клеми, щоб хороший контакт був. Хороший контакт має бути як на частотнику, так і в колодці двигуна. Це для прикладу виведено, це стенд для перевірки хребта. В разі чого звертайтеся за телефоном. В наявності є від одного і п'яти десятих до тридцяти семи кіловат. Від мережі є двісті двадцять, також для мережі триста вісімдесят. Кнопки тумблера, тобто частотники, також монтажем займаюся. Все. Гарного дня вам!